Депутати Херсонської міської ради зібралися на свою чергову сесію, і це їх останнє засідання в поточній каденції. Роботи вистачає, адже слід проголосувати за сімдесят три пункти порядку денного, серед яких фінансування бюджетної сфери, земельні питання. Наші журналісти розкажуть більше про деталі засідання.
Традиційно сесія розпочалась з гімну України, а продовжилась хвилиною мовчання. Міський голова Володимир Миколаєнко оголосив сумну звістку. Вчора на дев'яносто четвертому році пішла з життя видатна людина, почесний громадянин міста, визволитель Херсона Віталій Опанасович Рябко. Після сесію продовжили у звичайному режимі. З сімдесяти шести чинних депутатів Херсонської міської ради на свою останню в цій каденції сесію прийшло трохи більше половини, а саме сорок шість. Серед основних питань порядку денного – зміни до бюджету, які народні обранці підтримали. Проголосували депутати і за інші не менш важливі для життєдіяльності міста питання, зокрема, які стосуються комунальних тарифів.
Головне питання – це зміни до бюджету, де передбачено більше тридцяти мільйонів, вже знаєте, на ті питання, які сьогодні потребують наше місто. Це і охорона здоров'я, і освіта, і дороги, і освітлення. Тому це проголосовано. Проголосовано звернення до президента, до голови Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до голови Національної комісії регулювання комунальних послуг стосовно того, що у нас є вимога, щоб негайно розглянули звернення Херсонської ТЕЦ, яке ще було направлене в серпні, середині серпня цього року, стосовно того, щоб привести тарифи державного підприємства Херсонської ТЕЦ до рівня комунального підприємства Херсонтеплоенерго.
А от земельні питання залишились без підтримки депутатського корпусу, і це викликало подив у херсонського міського голови.
Багато дійсно земельних питань, що стосуються, знаєте, тих самих атошників, чогось не було проголосовано, ну, дякую, просто депутати повернулися і підтримали. Що стосується церковної, підтримали, для мене взагалі це не зрозуміло. Тому будемо завтра просити депутатів повернутися до цих питань. І я сподіваюся, що завтра буде достатня кількість депутатів присутніх для того, щоб проголосувати такі важливі питання для нашого міста.
Зважаючи на те, що чимало депутатів не спали цієї ночі, а чергували на виборчих дільницях, багато кого не було, а присутні були не особливо активні. Було вирішено зробити перерву та продовжити сесію міської ради завтра.
По великому рахунку, всі депутати, присутні сьогодні в залі, вони приймали участь в виборчому процесу, спостерігали за підрахунком голосів і ніч не спали. Ну і дуже важко, знаєте, зосередитись на цих питаннях. Я бачу, що просто там засинають. Тому прийнято рішення зробити перерву. Але головні питання вони проголосовані.
Аліна Мокляк, Володимир Чепінога, телеканал «Скіфія».